Усім привіт! <laughs> У нас тут чи то бабі літо, чи то весна, ну, до речі, тепленько. Тепленько, але мокро. Вчора весь день йшов дощ, то йшов, то не йшов. Ось навіть там відео хтось викладав, що сніг випадав. Ось. <laughs> Я вже йду на тренування без 20 десять. Тільки що летали шахеди, я ще була вдома, ми навіть лягали на підлогу, тому що він пролетів прямо над нашим будинком. Де він зірвався, я не чула, але коли пролетав, ми у штані наклали трішечки, але, слава Богу, пролетів. Ось, зараз потренуюся, потім малий дома на онлайні, потім почекаю, поки він закінчить, і поїдемо до батька.
Ну а поки ми у батька, чоловік продовжує утеплювати наш будинок, а саме фундамент під будинком, тому що у нас за унітазом завжди зимою дуже мокра, волога стіна, навіть капельки стікають, конденсат, тому вирішили ще утеплювати додатково.
Пряме включення. В нас тут дощі за дощами, і я помітила, що мені можна запускати золоту рибку собі у задній стопак, тому що тут вода, і ось по цей рівень стоїть вода. І я зараз швидесенько хочу розкрутити ось ці болти і відкрити, щоб воно підсохло, тому що були дуже великі калюжі, і десь воно, мабуть, чи дощ, чи залілося, чи як, я не знаю. Але зараз спробую сама це все зробити. Я на смарті сама змінювала лампи в габаритах і в стопаках, тому, в принципі, повинна справитись. Ну, зараз я ось це все відкручу і подивлюся, що там далі. Якщо без чоловіка ніяк, буду чекати його з роботи. Ну що, давайте дивитися. Я вже не знаю, пару годин почекала. Ага, ніфіга вона не висохла. Ну, я, мабуть, так її і поставлю, тому що ця в мене теж була запотівша. А, ну ось, видно, трішечки вона запотівша. І ця, мабуть, також вона відійде. Головне, що я воду злила з неї.
Ми зараз їдемо до батька, тому що вчора я гадала, що після прильоту у батька дира в димоході, і що туди затікає вода і тече в моїй кімнаті на другому поверсі стеля. І вчора задули цю дирку, але чоловік лазив на дах і помітив там ось таку дірку від прильоту. Ось останній раз, коли тут поруч було. І потрібно зараз буде заклеювати, щось будемо робити, тому що дуже добре, що ми це помітили перед зимою, тому що зимою було б важко потім щось придумати і щось зробити. А де ми зараз? Я сиджу в автівці, а ми приїхали подивитися на стареньку Перемогу, яку тут ми бачили з Максом ще влітку, коли ганяли б на велосипедах. Але мені було стрьомно підходити до неї, дивитися, тому що, ну, якось, знаєте, щоб не подумали, що ми тут щось вкрасти хочемо. Але малий вмовив чоловіка, і ось я сиджу в автівці, малий <laughs> розглядає автівку. Він дуже полюбляє ретро-автомобілі, тому йому дуже-дуже цікаво, але, як я розумію, що дверцята заржавіли чи зачинені, вони не відчиняються. Ось така краса у нас тут стоїть уся в траві. Я вже на тренування приїхала, але приїхала я раніше потрібного. В п'ятницю була дуже цікава історія. Я взагалі забула, що в мене <laughs> тренування, і згадала тільки тоді, коли воно вже закінчилося. Ось. Ну, я не спеціально, чесно, я взагалі забула, тому що ми на минулому тижні збирали малому, було завдання зібрати кожній родині від школяра Коробок військовим передати. Ось. І в п'ятницю я як галопах по Європах, звичайно ж, все робиться в останню секунду, в останній момент. І ми як галопах по Європах в п'ятницю в 8 ранку ми виїхали з малим, ми заїхали в супермаркет, все купили, знайшли коробку, скотч, все заклеїли, ще потрібно було підписати, сфоткати дитину з цим коробком, відправити вчителю. І взагалі потім я відвезла одразу малого з цим коробком до школи. І, звичайно, я вже не пам'ятала. Я поїхала до батька, я всі справи в нього поробила. <laughs> І потім згадала, але вже було пізно. Ну і таке буває, насправді, якщо не без жартів, я раз на півроку можу таке собі дозволити забути. Але ось сьогодні раніше приїхала. Чому? Тому що я задовбалася тут, коли приїжджаєш без 20 десь 10. І тут на цій парковці вже немає ні одного місця, навіть прибомбитися десь біля бордюру не виходить. І доводиться їхати аж ось туди, за цей будинок, там інша парковка є, але вона, ну, трішки дальша, ніж ця від мого тренування. І потім ось так <laughs> бігти на тренування. Ось. Ой, а який додж гарний поїхав. Ах, як мені доджі подобаються. В мене колись у матусі був додж Калібр. Ой, ну вони просто продали його. Чому? Тому що він до нас плив на кораблі через океан, і ніхто нам не порадив, ну їм, точніше, ніхто не підказав, що потрібно вимивати всю цю сіль морську і потрібно обробляти автомобіль після цього всього, як він приплив. І він згнив знизу, і так шкода, якщо чесно, дуже крута автівка була, мені не довелося на ній поганяти, але мамі вона дуже підходила. Мені здається, у мами було, перша автівка була Volkswagen, цей гольф. <laughs> Гольфік такий, знаєте, старесенький, але батько туди і коробку автомат поставив мамі, і гідропосилювач. Тоді це така новинка була насправді <laughs> на той час, і всі дивувалися, як це на гольфі. Хоча мама їздила спочатку на механіці, і їй нормально. А потім ось це батько їй подарував на день народження, чи якось так, і да. Потім був Дастер, ось цей Додж, потім був... Ой, Дастер, Додж був, а потім був Дастер. І потім ось це Nissan Tiida, яка і лишилася з нами. Ось тепер чоловік на ній їздить.
Ось так. А в мене дві автівки було: Смарт і ось ця, на якій я зараз. Але, чесно кажучи, любов до смарту в мене, мені здається, до кінця свого життя лишиться. І взагалі в мене є мрія колись, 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 <laughs> коли в мене буде вільний, трішечки вільніший мій бюджет, я хочу відкладати гроші і купити собі другу машину смарта, тому що, ну, це не перевершена автівка, це просто порятунок для великого міста. Це дуже крута, вона дуже швиденька, така мощненька. Хоча в мене мотор був 0,6, але в мене була турбована вона. І зі старту мене ж, знаєте, так притискало до сидіння. Я і X5 робила на ньому, ну, не на швидкість, звісно, але у шашки погралася і робила. Мені навіть колись у вікно ось так хтось чи X5, чи X6 ось так показувала. Ну, я завжди, знаєте, я такий водій, що я стараюся краще, ніж мені трішки незручно буде, але щоб нікому я не заважала, нікому я нічого не перекрила, не виїзд, не в'їзд, не двір, щоб відчинити водій міг. Ну, тобто я стараюсь завжди, знаєте, так, враховувати інших людей, тому що з повагою відноситися, тому що є такі водії, особливо, ну от, чому трендять так на жінок за кермом? Я тепер розумію, тому що є і чоловіки, які паркуються, ну так, що взагалі не подумав, як інші повинні виїжджати, сідати в авто, але ось за дівчатами чомусь я частіше це помічаю. Чи не вистачає їм в коробочці <laughs> в цій чогось, чи вони розраховують на те, що, ну, типу, вони дівчата, їм все можна, їм все пробачать. Ну, не знаю, ну, мені здається, що всі ті, хто їздять за кермом, вони всі рівні. Немає там дівчаток, хлопчиків, або там, знаєте, якщо в тебе крута тачка, тобі всі повинні поступатися дорогою, навіть якщо ти не вмикаєш показчик повороту. Ні. Ну, от, знаєте, в мене такий характер, що мене коли щімлять, намагаються перелаштуватися в мою полосу без поворотника і починають придавлювати мене, знаєте, ну, я ніколи не поступлюся. Ну, царапай мені автівку, в мене є страховка, я не винувата в такому випадку взагалі, тому, ну, я не поступлюся. Ми всі рівні, і чоловік ти там на X6, ну, мені насрати, <laughs> чесно кажучи. Я на такій же автівці, 4 колеса, я людина, і все, ми однакові. А ти там айфон в тебе чи Redmi, те, ну, різниці немає взагалі ніякої. Іноді на таких крутих тачках, от ти їдеш по дорозі, ось хто за кермом, той мене зрозуміє. Їдеш, дивишся, справа там Жигуль їде, а зліва, припустимо, стоїть на світофорі якийсь там БМВ крутий. І ти так і під'їжджаєш до світофору і гадаєш, хто ж поїде швидше. І завжди якось ти розраховуєш, що БМВ, ну це ж БМВ, воно ж поїде.
Стаєш за БМВ, а воно і потім об'їжджаєш, дивишся, а там чи в носі хтось колупається, чи в телефоні сидить. Тобто люди, ну, потім за Жигулем їдеш, і він їде нормально. Тому по автівці судити людину, ну, взагалі, я як колись видела, я нещодавно бачила дівчину на Вольво, на джипі Вольво, на такому здоровезному, я не знаю, як вона там опинилася, але вона не могла заїхати взагалі на парковку, вона не розуміла своїх габаритів, вона ось зупинилася і все, і нічого не робить. Позаду неї пробка вже. Я виїхати не можу, тому що їй потрібно трішки вперед проїхати, щоб я зробила свій маневр. Вона не може, вона встала і стоїть, і все. Ну, хоч, знаєте, хоч виходь зі своєї автівки, садись в ній і допомагай їй паркуватися. Ну, навіщо? Я не розумію, навіщо. Ну, і зараз, мабуть, багато дівчат на таких автівках, тому що чоловіки на війні або вдома сидять, знаєте, і автівка вільна, і на, бери, катайся. Але, ну, я б не сідала би, якщо б я настільки в собі була не впевнена, за таку велику автівку я б не сідала. Це зараз, мені здається, я на КАМАЗ сяду і виїду, і розвернуся де завгодно. Тому що, в принципі, ти, коли вже зрозумів принцип дзеркал, принцип того, як потрібно слідкувати за автівкою, за габаритами, то хоч на автобус, хоч на тролейбус, мені здається, проблем не повинно виникнути. Але коли ти новачок, тобі лячно все. Тому мені здається, що варіант маленької автівки для новачка – це кращий варіант, тому що він розуміє, що, припустимо, будь-яка автівка з парку місця виїхала, і ти на це місце встанеш, тобі не потрібно гадати, ширша в тебе автівка чи ні. Тому, в принципі, я як минулому власниця смарта скажу, що для новачка маленька автівка – це взагалі <laughs> те, що вам лікар прописав, і все. Ось так. Щось я забалакалась, у мене, мабуть, вже тренування скоро почнеться. Скільки там часу?